Дорогі друзі радіослухачі, з Божої ласки, ще один новий день прийшов у наше життя. Хтось відправляється в подорож, хтось на роботу, навчання, хтось планує нові проекти. Та у Бога для кожного є свій шлях, і, можливо, сьогодні для когось він пролягатиме через гори радості, надії і задоволення, а для когось через долини духовної пустелі чи бурхливі води життєвого моря. Як погода не завжди огортає землю м'яким теплим і яскравим світлом, так і життя не завжди минає спокійно. Часом сердиті вітри нещадно обривають тендітні листочки надії, які заледве ледве пробиваються на стовбурі нашого життя, з корінням вирвавши віру. А величезні хвилі загрожують розбити човен, що пливе у борхливому життєвому морі. Утім, такі буревії дозволяють нам пізнати справжній сенс буття. Будьте ж сильними, коли потужні вітри трясуть ваше дерево, нехай воно міцно вкорениться в ґрунті віри. Будьте мужніми, коли ваш човен гойдає шторм. Там, вдалині, скоро загориться вогник, що несе надію на щасливий кінець плавання. Христос, котрий заспокоїв бурю на Галілейському морі, нехай буде поруч із вами щодня, охороною, силою, допомогою, надійною баштою та світлим маяком віри. Отож, дорогі радіослухачі, нехай благословить Всевишній Бог кожного із вас в ім'я Ісуса Христа.